Вітаю, шановне панство. Opel Zafira B сьогодні в роботі. Притягнула з Київської області. Проблема не заводиться. Попередньо сказали, що проблема з сім-модулем, щось там лазили, щось там робили з ним. Кнопки не працюють на кермі, клаксон не працює. Вирішили відремонтувати, щось пішло не так і все. Машина тепер у нас як нерухомість. Погнали розбиратися, що там не так. Вирішив зробити діагностику по машині. Акумулятор сівший. Підключив паралельно живий акумулятор, як бачите, дванадцять вольт є. Приборка не світиться. Не знаю чому. Сім модуль розібраний. Підключив вже обком. Прочитав помилки. І давайте дивитися, що у нас тут є. Некоректна робота датчика положення керма. Це у нас шлейф обірваний. Некоректне оточення приборка реку ЄК. Коротше, сім модуль поплив. Мені сказали, що щось там намагалося його паяти. Сім модуль у нас поплив. Він бачить, що приборка реку ЄК чужі. Нема зв'язку по CAN шині. Не бачить блока подушок. А може, у нього CAN шина поплила, і тому такі помилки. Подушок не бачить, приборки не бачить, дисплей не бачить, УЄК не бачить, нічого не бачить. І ще й шлейф обірваний, напевно, сім заміна. Так само з сімом нема зв'язку. Задній лівий динамік не працює. Це може бути обрив проводки в задній дверці. От така у нас карусель з помилками. А сам сім модуль у нас. Хоча, бачите, все на зв'язку. Все на зв'язку, але по низькошвидкісній шині помилки, що один одного не бачить. Давайте подивимося, який у нас сім модуль тут стоїть. І зараз піду, мабуть, по номеру шукати. Ну, сім модуль на зв'язку. Машина восьмого року. сто тридцять два сімдесят шість сто п'ятдесят три.
Є у мене файлік з напрацюваннями. Значить, сто тридцять два сімдесят шість сто п'ятдесят три це сім-модуль з альфа-кодом К Е. Подушка на дві фішки з датчиком положення керма. Відповідно, нам потрібно знайти такий самий сумісний, або такий самий, або сумісний сім модуль. У мене саме такого немає, тому буду ставити сумісний з тих, що є в наявності. Сумісних у мене має бути або Г Д, або Г Ф. Ну що ж, все зрозуміло, міняємо сім-модуль. Знайшов сім-модуль від Astra він. Він взагалі з іншим маркуванням. Але я вам покажу зараз лайфхак, як можна замінити. Ось він у нас з датчиком положення керма під Е С П-систему. Відрізняється Astra і Zafira оціми виступами. Тут вузькі на Астрі, на Зафірі широкі. Це можна або фішку поміняти, або ці секрети зарізати. Вони повністю сумісні. По факту всі ці модулі відрізняються тільки двома штуками. Перша штука — це наявність, відсутність підтримки E S P Traction Control. А друга відмінність ключова, там де вони підійдуть або не підійдуть, це наявність або відсутність підтримки безключового доступу. Безключовий для нас рідкість, є такі машини, але ці модулі на них знайти дуже важко. А все інше, воно взаємозамінне. Як я вже сказав, Astra Zafira тут відрізняється, це можна поміняти. І якщо у вас сім модуль на дві фішки, подушки, ця штука достається і переставляється так само. По факту воно транзитом проходить через сім модуль і ніяк від сім модуля не залежить. Так що ось чотири відмінності і тільки дві впливають на те, чи можна обрати сім модуль. Я зараз буду звідси переставляти плату і верхню частину зі шлейфом, тому що шлейф сказали, що в цьому сім модулі, що він порватий. Розібрав донорський сім модуль. Сьогодні у мене а, питали, була одна машинка, приїздила а, з некоректно зібраним сім модулем. Сказали, що не знайшли а, інформацію, як правильно виставляти оцей задаючий диск і оце, оцю білу шестеренку. Значить, дивіться, біла шестеренка має стояти магнитом а, оцім до центру а, кола, до центру уявного. Під цією шестеренкою стоять п'ять магнитних датчиків. Оце третій, тут стоїть другий, тут стоїть перший, тут стоїть четвертий і тут стоїть п'ятий. Вони визначають кількість обертів. От в цьому положенні, саме в цьому положенні, визначається кількість обертів нуль, тобто по центру, нульова точка. Ну і далі оцей задаючий диск оптичний. От я не знаю, як вам запам'ятати. Тут є декілька отворів, бачите, п'ять отворів. Берете отвори з Ну, хай буде самою короткою відстанню між ними. Це не, це не рахуємо. Ось два отвори, між ними е, пайка. Оцім має стояти вниз. Приблизно, може бути так, може так, не принципово, але оцим вниз. І оце є нульова точка сім модуля в такому стані, коли колеса стоять рівно, коли от рівно стоять. Так, ну і далі, відповідно, щоб нам зібрати, у нас є донорська плата, е, у нас є все навісне, яке тут є. Треба буде, мабуть, тільки код вичитати, бо у мене немає коду від цього сім модуля. І оцю плату нам треба переставити в рідний корпус і зверху просто переставити кришку з цілим живим шлейфом. Ось такий лайфхак по заміні сім модуля на не зовсім сумісний, але сумісний. Підпаявся до сім модуля, підключив програматор, вичитав дамп, ну і маю код нуль два нуль три. Перед тим, як знімати сім модуль старий, давайте подивимося, що тут у ньому запрограмовано, щоб потім не шукати. Карпас нам власник вже дав, тому карпас з машини нам не треба вичитувати. От. І нас цікавлять варіанти конфігурації. Зараз покажу. Нас цікавить CAN шина. Так, у нас тут є все. Нема трансмісії, немає феля і немає спортпідвіски. Далі. Ну, тут клімат, я розумію, що тут у нас буде по середньошвидкісній один, два, три. Раз, два, три. І по низькошвидкісній, мабуть, все до парктроніків. Де воно там? Да, все до парктроніків. Також нас цікавлять варіанти конфігурації. Все вони. Так, керування кнопками на кермі є, круїз, задній дворник, справа ручка двірника стоїть, механіка, інші країни. І ще у нас має бути е, механічний код. Механічний код є. Він-код теж є, восьмий рік. Добре, все зафіксував. Тепер можна знімати сім-модуль, розбирати і переставляти плати. Зняв, розібрав сім. У сімі у нас ось така історія. Тут пайка, пайка. Оце у нас шлейф такий вже закручений.
Тому все це знімаємо і міняємо. Відкрутив плату повністю, бачите, вона вже без корпусу. Побачив, ось є пошкодження, окисли з одного боку і он з іншого боку. Це, напевно, у нас тут десь і є can шина через ці провідники, які згнили, проходить. Або я не знаю, або може не can шина, але це, це ненормально. Переставив плату. Давайте перевіримо, чи буде включатися запалювання. О, вже всі діоди світяться. Ну, зрозуміло, що треба програмувати іммобілайзер. Тут все включається. Я думаю, що це успіх. Це ми на шляху до успіху. От уже повністю зібрався модуль, виставив нульову точку. Я сто раз уже розказував, як це робиться. Повністю скручуєте, потім виставляєте в нуль і потім два повних оберти. І це у нас буде нуль. І в такому стані вже сім модуль можна збирати е- з шестеренками, так як я показав, шестеренка сюди дивиться магнітом. Ну і кільце теж показав, як ставити. Перед тим, як далі збирати кожух і надівати руль, все підключати, програмувати, хочу впевнитися, що датчик положення керма у нас коректно виставлений, що все працює. Заходимо в блоки вимірювань, Data List три. Тут у нас зараз показує двадцять сорок шість. Крутимо. Бачите, нуль, нуль. Значить, тут коректно. Бо сьогодні, наприклад, приїздила машина, там було мінус триста шістдесят. Все, окей. Збираю далі повністю і програмую. Все зібрав. Подушки не світяться. А Б С Е С П треба відкалібрувати через сім модуль. Тому давайте програмувати. Скидаємо сім модуль і вводимо код від сім модуля. Робимо ресет. Успішно скинуто. Тепер програмуємо сім модуль. Виключаємо запалювання перед цим на п'ятнадцять секунд, потім включаємо і знову програмуємо.
Обираємо, що новий сім-модуль встановлено. Успішно. Програмуємо ключі. Успішно. Тепер виключаємо запалювання. І нам треба скинути і запрограмувати блок запобіжників і приборну панель. Reset code from U E C. Те саме з приборкою. Вже після цього ми можемо виключати запалювання. Включаємо. І машинка з ключиком вже не мигає. Але нам все одно треба назад запрограмувати приборку і блок запобіжників. Процедура ідентична. Далі нам треба допрограмувати сім-модуль, CAN шину, датчик положення керма, механічний ключ, варіанти конфігурації. Тут у нас все коректно. Тут у нас теж все коректно. І тут у нас все коректно. CAN шину не чіпаємо. Варіанти конфігурації. Тут коректно. І тут коректно. Теж не чіпаємо. Залишається у нас тоді калібровка датчика положення керма. Зараз не відкалібрований. Натискаємо на старт. Датчик відкалібрований. І також треба запрограмувати ВІН-код. Він ні на що не впливає у нас. Тут у нас Застри шостого року, а у нас Zafira якого? Восьмого.
Це суто для інформації. І механічний код. По факту, на цьому програмування можна вважати завершеним. Давайте ще зараз повидаляємо, почитаємо і повидаляємо всі помилки. Видали всі помилки. Як бачите, помилок майже немає. У нас залишилася, залишилася помилка, це боляча, болячка по а, датчику якості повітря і по задньому лівому динаміку. Зараз питаю власника, чи треба це ремонтувати, чи ні. Скоріше за все, це проводка лівої дверки. А по сім-модулю все. Зараз принесу акумулятор зарядки, бо я підкинув поки що на вісу свій, бо акумулятор в нуль був розряджений, машину поки тягнули на аварійці, то він висадився. І буду пробувати заводити. Підключив рідний акумулятор після зарядки. Перевіряємо. Машинка завелася. Завелася, працює. Цікаво, скільки, цікаво, цікаво, скільки вона стояла після того, як не працювала. Бо я знаю, що мені дзвонили, просили по цій машинці виїхати на виїзд, а у мене не було можливості. Також власник попросив все ж таки розібратися з проводкою задньої дверки. Так що працюю далі. Ну що, будемо займатися проводкою дверною тепер. Тут уже, як бачите, лазили до нас. Стопора немає. Стопорного кільця такого синього. Щось перемотано. Ну, давайте розбирати. Розкрутив проводку, значить, дивіться, пайка в цьому місці вона безглузда. Тут треба міняти провода разом з пінами. А от далі після гофри, скрутки, вони мають сенс. Тому весь ремонт має відбуватися поза межами цієї гофри. А тут нічого не має бути ремонтного. Все це зараз прибираємо і міняємо. Відновив проводку. Ось така вона має бути. Ціла і без ніяких пайок і скруток від конектора до завершення гофри. В кінці там можуть бути скрутки, а тут ні. Підключив фішку, все перевірив. Замки. Замки працюють.
Замки працюють. Склопідйомники теж перевірив, працюють, не працює все одно задній лівий динамік. Як його можна перевірити? Зараз я вийму магнітолу, з магнітоли дістану роз'єм і продзвоню. Е, у нас е, задня ліва дверка, це зелений і коричнево-зелений провід. І прозвоню на опір. Якщо там буде чотири оми, значить проблема в магнітолі. Якщо там буде обрив, то у нас залишається або проводка, що дуже е, низька вирогідність, що це буде проводка, або динамік. Просто перед тим, як розбирати дверку, щоб не робити зайву роботу, перевірю все ж таки опір. Підключив мультиметр. Ось для прикладу показую один з динаміків. шість ом показує. Це у нас біло-коричневий, коричневий. Нам треба зелений. Підключив до зеленого і зелено-коричневого. Як бачите, обрив. Значить, треба знімати карту. Можна, звісно, ще проводку прозвонити. Давайте спробуємо, мабуть, проводку прозвонити. Зніму фішку з двері. Це буде швидше, ніж карту знімати. Але все одно придеться карту знімати. Зелений дзвониться. Коричневий дзвониться. Я ж казав, що треба карту знімати. Зняв динамік. Прозванюю. чотири ома. Динамік робочий. Що невже в самій дверці десь проблема? Продзвонив. І дійсно десь у дверці є обрив, зелений провід не дзвониться. А ось і наша проблемка. Зараз спробую показати. Бачите? Бачите, напевно. Погнутий піночок. Звісно, воно не буде працювати. Зараз відновимо і все буде окейно. Перевіряємо. Динамік працює. Проводка ціла. Тепер все це можна збирати. Машинка зібрана, готова, все працює. Замки працюють. Все, що просив замовник, все зроблено. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте серед друзів. От. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня! А я пішов робити наступну машину.